Вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося якусь хорошу подію на травень. Що хорошого чекає вас в травні? Що хорошого чекає вас в травні? В травні ви зможете подолати якісь обмеження стосовно а, партнерства. А, дивіться, можливо, є якісь сумніви, є якісь страхи, нерішучість. Тут ось король мечів на дні. Страхи, якісь сумніви і нерішучість стосовно почуттів, стосовно взаємності з якимсь чоловіком, з королем мечів. Ви нарешті зможете подолати ось цю ситуацію і якось наважитися, можливо, навіть на взаємні партнерство і взаємні стосунки. Що вам це дасть? Ну, дасть повну трансформацію і зміни як вас, так і вашого життя. Сонечко на дні говорить про те, що вам, ви будете раді. Це, ця трансформація дасть вам радість, дасть вам позитивні емоції, ви будете насолоджуватися і розквітати.